Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося послання від померлих. Дивитися будемо на ангельських колодах. Колода Таро Ангелів-Хранителів та Таро Ангелів. Послання дивимося на Таро Ангелів-Хранителів. Подумайте про померлих, від яких хотіли б почути послання. Смерть, Лицар Пентаклів, Трійка жезлів. На Таро Ангелів подивимося пораду та попередження. Поки що викладемо карти закритими, відкриємо пізніше. У посланні говориться про те, що у вашому житті закінчується певний етап. Це може бути закінчення одного етапу стосунків і перехід до іншого, або ж завершення токсичних стосунків. Це може стосуватися і робочих моментів, закінчення проекту, звільнення з непідходящої роботи. Чого б це не стосувалося, зміни в житті відбудуться і так, як раніше, уже не буде. Та не слід засмучуватися і впадати в депресію через це. Потрібно це прийняти, попрощатися із всім тим, що віджило себе, і відпустити його. Всі зміни підуть вам на краще, навіть якщо ви зараз цього не помічаєте і не розумієте, то в майбутньому все стане зрозуміло. Вас просять не боятися невідомого, яке вас чекає, не боятися, що ви залишитеся самотнім, сам на сам із проблемами. Це не так. У вашому житті є і будуть люди, які вас завжди підтримають і допоможуть. Ви зможете досягти поставлених цілей, зможете отримати бажаний успіх. Слід трішки зачекати, пройти трансформацію, яка зараз у вас відбувається. І пам'ятайте, що ангели та душі померлих вас оберігають і допомагають вам. Не забувайте дякувати їм і молитися за них. Дивимося пораду та попередження. На пораду випадає карта Помірність. Пораду нам передають через Архангела Задкіїла і радять знайти правильний шлях та слідувати до поставленої цілі. Не піддавайтеся спокусам і не будьте надто різкими із людьми. У важкі хвилини звертайтеся до Архангела за допомогою, і він її вам надасть. І на попередження випадає карта Диявол. Попередження йде через Архангела Джофіїла. Він говорить про те, що, піддавшись спокусі, ви можете зійти із правильного шляху, стати більш агресивним, злим, жадібним, заздрісним і сліпим на все те, що відбувається навколо вас, та не помічати, як ви ставитесь до інших. Також вам слід бути обережним і не піддаватися негативному впливу, який може призвести до криміналу.
Кожен, хто дивиться це відео, сприйме послання по-своєму. Почує те, що має почути саме в той час, коли переглядатиме. Саме тоді померлі хочуть, щоб ви почули їхні послання, прислухалися до поради і звернули увагу на попередження. Не забувайте близьких і рідних, які зараз не з вами, які спостерігають за вами з небес. Моліться за них і дякуйте ангелам, архангелам і всім світлим силам, які поруч із вами, які оберігають вас, підтримують і допомагають вам. Навчіться відчувати їхню любов і висловлювати свою вдячність. Божого благословення вам, миру і благополуччя!